Що таке пряме врегулювання збитків? Пряме врегулювання збитків по автоцивілці. Автоцивілка — обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Е, Якщо хтось не знає, то з двадцять п'ятого року вступив в дію новий закон про автоцивілку, е, в якому всі страхові компанії, е, які мають лі- право продавати цей поліс автострахування, е, зобов'язані е, виплачувати в пря- по прямому врегулюванню. Тобто можна отримати відшкодування е, своїй страховій компанії, якщо в вас хтось в'їжджає, ну, створилось Д Т П, і ви, н- ви не винні в Д Т П, хтось інший, то ви йдете пок- отримати відшкодування в компанію вину... е, раніше було, йти потрібно було в компанію винуватця, а сьогодні ви йдете в свою страхову компанію, вона вам відшкодовує збитки, а потім вона забирає ці кошти е, через, ну, з- тобто з компанії вин- винуватця. Е, Таким чином, ваша страхова компанія не зацікавлена в тому, щоб занизити вам виплату, розумієте? Тому що ці кошти вона все одно забере з компанії винуватця. І це дуже круто е, міняє е, всю суть е, врегулювання збитків. І, ну, треба користуватися цим. Якщо у вас трапилось Д Т П і ви не винні, е, звертайтесь до своєї страхової компанії. Вона буде зацікавлена е, виплатити е, як можна максимально, щоб ви були задоволені і залишилися, і в наступному році купили у них страховий поліс на свій автомобіль. Розумієте? Е, ну от, все. Коротко ви знаєте тепер, що таке пряме врегулювання. Якщо потрібна консультація по страхуванню, то звертайтеся до нас, обов'язково проконсультуємо вас. Е, Всі контакти у нас в шапці профілю. Е, Сервіс O C A G O крапка U A. До побачення.